Вітаю! Пропонується для оренди приміщення по вулиці Шолуденка, 32, ЖК «Старт». Загальна площа приміщення 188 квадратів. Ходімо, подивимося. Маємо такий перший поверх. Бачите, при вході у нас пожежний гідрант. Маємо два вікна на вулицю Шолуденка на вході. Мокра зона. Висота стелі у нас 3,70. І таке приміщення на другому поверсі. Вікна виходять на двір з виглядом на будинок, сам ЖК і торговий центр майбутній. Ще одна мокра зона. Перевагою даного приміщення є те, що власник готовий зробити базовий ремонт безкоштовно під ваш бізнес. Дане приміщення дозволяє розмістити будь-який тип бізнесу. Поряд метро Лук'янівська. Вартість квадратного метра даного приміщення буде вказано ось тут. Запрошуємо на перегляд та за будь-якою інформацією можете звертатися за телефоном нижче.